Компанія Sanctuary A I щойно перевернула наше уявлення про роботів. Ви не повірите, але вони створили гуманоїдних роботів з тактильними сенсорами на кінчиках пальців. Тільки вдумайтесь, ці роботи не просто бачать об'єкти, вони відчувають їх. Вони розпізнають текстуру, силу натискання і сам факт контакту в реальному часі. Їхній робот Phoenix створений для промислового використання. Він має потужний торс, який витримує серйозні навантаження і може виконувати завдання швидко та точно. А ще він імітує людські рухи та когнітивні процеси максимально близько до реальності. Sanctuary A I бачить майбутнє, де їхні роботи Phoenix стануть невід'ємною частиною автомобілебудування, виробництва і логістики. Світ, де трудові виклики більше не існують, де зниження кількості населення не означає зниження якості життя, і де небезпечні роботи більше не виконують люди. Ці розумні гуманоїдні роботи не просто круті винаходи, вони неминуча частина нашого майбутнього. А ви що думаєте про таких роботів? Готові до світу, де ваш колега гуманоїд? Пишіть у коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, лайкніть та поширте. Можливо, саме ви допоможете комусь підготуватися до майбутнього.